Всім привіт! З вами Оксана Омельченко, лідер проекту L-club. Сьогодні я вам покажу, як я редагую готове відео або як зробити відео з картинок. Для цього я використовую програму VideoShow. Заходимо в програму. Якщо у вас є готове відзняте відео, ви можете його відредагувати, додаєте зразу відео. Я зараз буду робити з картинок. Редагувати відео. Вибираємо картинки. Для прикладу ці 4, щоб було пошвидше. Ми можемо картинки тут удаляти, переставляти місцями. Так. Нажимаємо далі. Вибираємо тему картинок. От зараз побачимо, як поміняється. Для прикладу вибираємо снігову тему, зимову. Відео буде показувати так. Вибираємо для прикладу ось таку. Відео буде показувати наступним чином. Так, вибрали тему. Повертаємось назад. Ми можемо окремо вибрати звук, музика. Видаляємо оригінальний звук. Додаємо, наприклад, ось такий. Додати музику. Можемо збільшувати або зменшувати звук. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо додати голос накласти на звук. Тут у нас є мікрофончик. Ми нажимаємо на мікрофон, і тоді буде до звука записано наш голос. Наприклад, ми будемо розповідати про компанію. Переходимо до вкладки «Редагувати». Тут ми можемо додати субтитри. Для прикладу, субтитри будуть у нас наступні. Реєструйся в нашу команду. Вибираємо стиль субтитрів, такий, як вам подобається. Ось такий. Чи для прикладу ось такий. І нажимаємо галочку. Ми можемо додати декілька субтитрів. Для цього знову нажимаємо на субтитри, Добавити.
Поставимо спочатку там, де нам потрібно, додати Viber. Окей. Вибираємо стиль субтитрів і нажимаємо галочку. Тобто ми можемо тут вибирати стільки субтитрів, скільки нам потрібно. Як відредагувати? Для прикладу, оці субтитри, бачите? Нажимаємо просто на субтитри і редагуємо так, як нам потрібно. Ми можемо збільшити час, коли субтитри будуть показувати, або зменшити. І нажимаємо галочку. Далі, перехід. Кнопочка «Перехід» дозволяє нам встановити перехід між картинками. Зараз я вам покажу. Для прикладу, між першою і другою такий перехід буде. Знову нажимаємо перехід. Між третьою і четвертою такий перехід. Окей. Далі ми тут можемо додати фільтр. Що таке фільтр? Ось для прикладу. Ви зрозуміли, це яркість. Виберемо такий. Нажимаємо галочку. Не забуваємо завжди нажимати галочку і зберігати. Ефекти. Що таке ефекти? Добавляємо, для прикладу, вогняні. Або ось такі. Знову ж, ми можемо виставити місце, де вони у нас будуть. Більше, менше. Нажимаємо хрестик. І так само звук редагуємо ефектів. Далі наклейка. Добавити. По кожній кнопочці потрібно пройтись самостійно для того, щоб зрозуміти, як вона працює. Збільшуємо, зменшуємо і нажимаємо галочку. Далі, налаштування. Налаштування нам тут покаже, як ми буде показувати відео. Його можна так, можна один до одного. Зрозуміло. Фон. Фон – це той фон, який буде фон ззаді за нашим відео. Все, нажимаємо кнопку «Експортувати». Можна експортувати зразу в соціальній мережі, а можна зберегти на телефон. Я нажимаю «Зберегти на телефон». І, звичайно, краще вибирати режим високої якості. Наше відео зберіглось. Зараз ми його переглянемо. Воно збереглося до нас в нашу папку «Галерея». Заходимо в галерею, нажимаємо і дивимося, яке відео у нас вийшло.
Все, користуйтесь програмкою. Всім пока, до наступних зустрічей!